Я всіх вітаю! Сьогодні за допомогою двох карт Таро білих кошок та Таро Мадам Ленорман будемо шукати відповіді на ваші запитання. Дамо відповіді на три запитання. Зараз я із колоди Мадам Ленорман витягну першу карту, це буде як задана тема для питання. Ви загадаєте, той, хто мене дивиться, загадуєте те, що вас цікавить конкретно на цю тему. І потім за допомогою другої колоди ми будемо шукати відповідь. Зараз я покажу наглядно, як це буде відбуватися. Я тасую зараз, задаю першу тему. Яка ж буде в нас перша тема для розкладу? І перша тема – це буде ви, те, що касається вас, жінок. От ті жінки, які мене дивляться, хай вибачать мене чоловіки, наша сильна половина. Зараз поки що ми поглибимося у жіноче царство. Жінки, загадуйте питання, яке вас хвилює на, на цей момент, на цю хвилину. <clears throat> Проговорюйте його про себе. І зараз я буду давати відповідь. Потім ви в коментарях можете написати мені, попала я в десятку чи ні, конкретно для вас. Можливо, для когось це питання виявилось неактуальним, можливо, я, як то кажеться, не попала конкретно на ваше питання. Я буду рада усім відгукам. Так, перше – це ілюзії. Ви живете в ілюзіях. Тепер я достаю е, е, три карти. Відкрийте, будь ласка, очі. Ви дуже тяжко працюєте. Працюєте заради грошей. У вас якась є ціль, фінансова ціль. Скоріше за все, це ціль, яку не можна осуществити без грошей. І ви дуже тяжко працюєте для того, щоб купити, можливо, квартиру, машину, там, меблі, чи поїхати десь відпочити, хоча в Україні зараз це складне питання відпочинку, так? І ви дуже тяжко для цього працюєте. Але є людина у вашому оточенні, яка вводить вас в оману. Тобто ви цю людину слухаєте, ви вірите, що от ще трошки, ще трошки, от давай ще поднатужимося, ми заробимо багато грошей. І цю людину, цю, це чоловік, молодий чоловік, до тридцяти п'яти. І от цього чоловіка влаштовує, що ви ніби зав'язаними очима.
І ви ніби хочете зробити вибір, і щось вам не дає, тому що ви вірите, вам от зав'язані очі. І перше, що випало, я вам сказала, випали ілюзії, карта ілюзій. Так от ця карта підтверджує те, що ви в ілюзіях. Завдяки цій роботі, на якій ви зараз знаходитесь, ви не зможете заробити ті кошти, яких буде достатньо для того, щоб обра... приобрести те, що ви запланували. Тобто вам потрібно, ви стоїте перед вибором, вам потрібно позбутися ілюзій, подивитися правді в очі, розв'язати очі, подивитися на цей світ реальними очима, реально оцінити ситуацію, свої можливості, свої доходи і перелаштуватися, і піти іншою дорогою. Вам треба подумати, як це зробити іншим шляхом. Тому що той шлях, який ви обрали зараз, він вас до виконання вашої мрії не приведе. На жаль. На жаль. Ось так у нас вийшло. Так. Тепер, кого цікавить більш детально, будь ласка, пишіть в коментарях. Так, тепер дивимось, на яку тему у нас буде наступний такий міні-розклад. На яку ж він буде тему? Тема ключ. Що таке ключ? Ключ – це ваші можливості, це те, що ви маєте. Хтось має знання, хтось має гроші, хтось має можливості. Це все, хтось має талант якийсь творчий, чи якийсь, хтось займається ремеслом. І завдяки цьому ви відкриваєте нові двері. Це ваші можливості до чогось досягти. Так от, вибирайте, кому що підходить, робота, чи, можливо, це нове життя, це двері в нове життя. Хтось розлучився, наприклад, недавно. Це підходить і для чоловіків, і для жінок, і для любого віку, для будь-якого віку. Хтось, можливо, розлучився, хоче створити нову сім'ю, знайти собі пару, хтось хоче змінити роботу, не виходить. Хтось зайнявся якимсь хобі. І от е, щось, щось не дає так розвернутися, розправити крила. Хтось, можливо, займається блогерством. Тобто зараз загадуйте, кого що цікавить, і будемо відповідати, шукати відповідь на питання. Тобто це буде про ваші можливості, як їх використати, чи і як взагалі все це буде відбуватися. Ага, перше, що випало, ось це гроші. Тобто, скоріше всього, це буде, от, будь ласка, і перша карта, яку я з колоди витягла, це гроші. Зараз я буду трактувати. Так. Так, ага.
Значить, перше, що хочу сказати, це гроші, це касається фінансових можливостей. Фінанси є. Фінанси є. Ви мало того, що ви маєте все, що вам потрібно для комфортного життя, так ви ще допомагаєте іншим, ви займаєтесь благодійністю. Благотворительність – це теж дуже хороша справа, і вона насправді відкриває двері і відкриває можливості не тільки допомагати людям, вона ще знайомить вас з різними людьми. Ви от в міру своєї діяльності, хто займається благочинністю, в мірі своєї діяльності ви спілкуєтеся з різними різними людьми, з різним соціальним статусом, положенням у суспільстві, різних професій. Тобто у вас дуже широке коло общення, спілкування. От. І... Але ви дуже втомились від цього. Ви вже настільки втомилися, вам треба відпочити. Просто необхідно відпочити. Ви вже свою діяльність сприймаєте просто як груз. І ви хочете закритися, і вам це потрібно. Вам це потрібно зробити, щоб ви могли йти до своєї цілі і відкривати ось ці двері, які ви хочете відкрити, так, нові можливості, нові шляхи. Вам потрібно відпочити. Вам треба закритися від людей, отак на сутки двоє просто, вимкнути телефон і просто зануритися у себе, в свої думки. Тобто от е, всі ваші люди, всі ваші справи, ваше оточення залишається там за дверима на вулиці. А ви просто відпочиваєте, вам це настільки необхідно. І вже просто дійшло до того, що ви отак от переливаєте з одного сосуда в другий, розумієте, ви на цьому телефоні, на цьому спілкуванні, і у вас вже просто не вистачає сил. Ви жива людина, вам також треба відпочинок. Хто загадав про шлюб, про сім'ю, про нові стосунки? А, так, нові стосунки будуть, але ви ще поки що не готові. Ви не готові, вам треба відпочити від минулих стосунків, які тільки-тільки завершилися. Бо разом з вами була людина, яка, е, така, сказати прямо, брехун. Це був брехун, який настільки вас втомлював цією брехньою, що ви також закривалися від людей, ви дуже від цього втомлювались, і в один прекрасний момент, момент ви просто розірвали ці стосунки і все. І ви, ви почули полегшення. Звісно, бути одному дуже погано. Самотність, вона давить на людину, вона не дає повноцінно і працювати, і думати, і жити, і займатися творчістю. Але вам потрібно відпочити від цих стосунків, видихнути, щоб ви повністю їх, знаєте, звільнилися від цього грузу, і тільки потім у вашому житті будуть нові відносини. Хто займається блогерством, я казала, якимись творчими, творчі здібності в когось і щось не дає розправити крила, ви займаєтеся чимось не тим. От у вас є ресурси, але ви їх роздаєте, тобто ви вкладуєтеся в свою справу, але ви вкладуєте не там, де треба, не в те, що потрібно. Тобто ви готові розпиляти цими своїми творчими ідеями, розкидати гроші, але не в тому напрямку ви дієте, не в тому. Треба трошки зачекати, обдумати, що саме вам потрібно, чим ви готові займатися, і порадитися зі спеціалістом, як саме правильно вкласти кошти, щоб не прогоріти в первих же, на первих етапах, а щоб ваша діяльність розвивалася. Так, це друге питання. У нас залишилося ще одне питання. Зараз подивимось, на яку ж тему буде це питання. Так. Ой, чудова карта, я так люблю цю карту. Карта обручка, кольцо. Взагалі, кольцо, звичайно, для жінок, <laughs> для молодих дівчат, для тих, хто самотній. Та й просто я теж, от коли мені попадається в розкладі ця карта, хоча я одружена, я також собі завжди представляю от свадьба, всі щасливі, всі сміються, улибаються, і щоб це весілля, це брак. Але у, в колоді Мадам Ленорман це не тільки весілля, не тільки брак. Кольцо саме по собі, воно кругле. У нього немає початку і немає кінця. Про що це говорить? Це говорить про те, що ця карта вказує не тільки на весілля, на заручини, на, на те, що вам запропонують руку і серце. Це також вказує на партнерство, на союз, не тільки брачний союз, але й союз в роботі, союз, можливо, якісь нові родичі у вас з'являться, хтось одружиться, не ви конкретно, а хтось у вашій сім'ї, якесь поповнення сім'ї у вас буде. От такий от союз, сім'я розшириться. І цей союз буде вдалим. І це партнерство. Можна, ви зараз можете загадувати питання по роботі. Тобто ви починаєте якийсь новий проєкт, І можете загадувати питання, зараз подивимося, як він буде розвиватися. Те, що це карта благоприятна сама по собі, і які б зараз карти отут у нас білі кошечки нам не видали, це все рівно оця карта вона згладжує, навіть якщо якась негативна карта випаде, то карта кольцо вона згладжує, розумієте? Це, ця карта вказує на союз, партнерство довготривале і вдачне, вдале партнерство. Тобто загадуйте і роботу, і проекти, і одруження, жениха, невесту, хто там що собі думає. Зараз просто подивимось, як це все буде розвиватися. О, перша карта сама випала. Її треба обов'язково враховувати. Якщо карта якась випадає, навіть дві-три карти, якщо карта випадає і показує своє обличчя, не рубашечкою падає, а показує своє обличчя, то цю карту потрібно зразу викладати в розклад і її враховувати. Вона може бути сама основна. Так, якийсь обман, ілюзії. От, карта зірки. Якісь ілюзії, обман, якісь непонятки. Такі, як, знаєте, щось пусте. Так, зараз будемо дивитися. Ні, карти гарні. Десь там ілюзії, обман, непонятки, це все розсіється. Дивіться, хто загадав кохання, по коханню зразу розказую. Така, знаєте, найближча тема, да? Сама така приятна. І для жінок, і для чоловіків. Значить, по коханню. Карта влюбленої – це в колоді Таро, коли робиться розклад навіть самий простий з трьох карт на кохання, на пару, на весілля, це дуже гарна карта. Це говорить про те, що були якісь, була якась третя особа між вами, був якийсь любовний треугольник, но все так произошло і все дуже швидко розсіялось. Бачите, от котяра стоїть у червоній мантії, тобто все швидко розсіялось, усе так хорошо произошло, ви справили цю ситуацію, ви або ваш партнер, або ви разом прийшли до цього, до того, що вам добре разом, вам ніхто більш не потрібен. От, тобто ця карта означає, що над закоханими зійшло сонце, і все благоприятно, і перед ними дорога, дорога життєва така, знаєте, життєдальня дорога. Є якась тоска, є тоска, печаль. Можливо, ви думаєте, що це, що стосується роботи. Хто загадав про роботу, я вибачаюсь, одразу не, Не сказала. Що касається, стосується роботи. Ви дуже швидко почали діяти, дуже швидко, енергійно. І м, проєкт зразу так заграв такими, знаєте, фарбами яскравими, і начальство від вас в восторгі, і все. От бачите, карта такого феєрверк, фонтан, восторг. Е, но щось пішло не так, і у вас апатія, все. Ви отак от закрилися в собі, думаєте, все, у мене вже нічого не вийде, я ні на що не здатний, на що воно мені все треба. Ні, це неправильно. Е, бачите, є кубки перевернуті, це коли вже можливості використані, але вони вам не допомогли, нічого не дали. І ви упали от таку от смуток такий на вас напав. А є дві чаші, які стоять прямо. І вони, ми не бачимо, але вони наповнені, оці перевернуті, бачите, вилилося з них ось червоне щось, вино, можливо, ваші можливості. Вони вилились, ви їх використали неправильно. Розумієте, вони, ці можливості пройшли впусту, можна сказати. А ось два кубки повні, тобто у вас є можливості. Вони є. Розумієте? Просто вам треба повернутися, повернутися лицем до цих можливостей і їх правильно використати. От і все. А ще не все втрачено. Ви е, абсолютно напрасно упали у цей смуток. Це отчаяння, не, це не, неправильно. Е, хто загадав про сім'ю, як я сказала, там родичі, хтось новий з'явиться, то я вам хочу сказати, що ця карта вказує, якщо тут іде у нас про родичів, про сім'ю, таку, знаєте, це карта, яка вказує на те, що ви отримаєте наслідство. Це по заповіту вам в наслідство, це дорога, бачите, дорога, це мост, і наслідство ви отримаєте дом, щось житлове, якесь майно. І це произойде не так, то, ну, це произойде швидко, не, не дав... вибачаюсь, не багато часу пройде до цієї події. От. Це наслідство. Це я вам точно говорю. І це щось майнове. Це не обов'язково там такий палац, розумієте, і такий дом, заходь і живи. Скоріш за все, що там треба буде прикласти руки, але це буде для вас дуже вчасно. І ви не будете продавати це майно, тому що кольцо, я вам казала, не має початку і не має кінця. Тобто будинок був побудований не до вас, десь там давно-давно, не ви його будували. Тобто початку цього будинку ми не бачимо, ви не бачите. От, а він попаде до вас у руки, цей будинок, і, як я сказала, початок не бачите і кінця ви не бачите. Тобто ви будете жити в цьому будинку і ще й передасте його своїм дітям. Тобто це таке довготривале наслідство. Це на года, на года, на года.
От. Хто просто подумав про, просто, може, не, хтось не вспів загадати, ну, подумати якийсь вопрос, то я вам скажу, що це третя карта теж дуже хороша. Туз, туз чаш, туз кубків, це, це ейфорія, це емоції, це фонтан емоцій. І в коханні, і в роботі, і в веселощах. Можливо, хтось збирається на вихідних десь якусь поїздку, якийсь дендропарк, чи там просто на пікнік із друзями, то зустріч пройде дуже, знаєте, в такій дружній, веселій, такій атмосфері, у в розмовах таких душевних. Тобто всі три карти вказують на те, що ця карта благоприятна, і Таро білих кошок також це відчуло, що тут хороша карта, і поганих карт нам не треба сюди в компанію. Звичайно ж, це розклад загальний, він не може відігратися на всіх, хто мене дивиться, слухає і хто загадує питання. Хто хоче отримати, кому подобається, як я розповідаю, хто хоче отримати розклад конкретно для себе, по своїх питаннях особистих, тобто конфіденційно, конкретно, зі своїм ім'ям, віком і конкретно з питанням. Я не, ніколи не питаю в клієнтів, які мені телеф... не телефонують, а пишуть Телеграм або Вайбер, я ніколи не питаю, з якого ви міста, чи ви з села. Я абсолютно такі вопроси не задаю. Тобто в мене є от пару таких постійних, які часто звертаються, часто. От людям подобається там і карта дня, вони просять, там, їде людина на роботу, і, ой, хочу карту дня. Що мене там сьогодні жде, а то щось так на роботу не хочеться. Да без питань, карта дня та карта дня. Я, і я до сих пір не знаю, ці клієнти, чи вони з міста, чи з села, можливо, вони в сусідньому будинку живуть зі мною, а можливо, на другому кінці України. Тобто я не знаю цього, мене це не цікавить. Мене цікавить ваше ім'я без фамілії, без прізвища, ваш повний вік і конкретне питання. Якщо сформульоване питання не зовсім конкретно, то я його формулюю сама, пишу його клієнту, що от буде отаке запитання. Согласовуємо, добре, добре, все, і роблю розклад. Тобто, кого цікавить конкретно для себе відповіді на якісь запитання, які вас мучать, ви щось хочете, якусь підказку отримати. Карти Таро – це не просто гадання, це не просто предсказання. Це, як знаєте, ви одним глазком заглядуєте у майбутнє, і це вам допомагає, заспокоює вас. І ви швидше вирішуєте якесь питання, яке, наприклад, довго-довго висіло, і ви не знали, з якого боку до нього підійти. То от саме от Таро – це Це такий метод, я б не сказала, що це гадання, це просто такий метод, доволі, знаєте, безгрішний, я б навіть сказала, простий, душевний, заглянути трішки в майбутнє і спитати підказку, знаєте, як добру пораду. От я навіть сама, коли в мене є якась така ситуація, яка мене мучить, і мені цікаво, я також задаю картам питання, і мені це допомагає, мене це заспокоює, налаштовує на якийсь такий добрий, позитивний лад. І питання вирішується. Я не знаю, просто це співпадіння, чи, чи це правда якась невеличка магія, але це дійсно так. І я дякую всім, хто мене дивиться, дякую підписникам. Підписуйтесь, далі будуть також цікаві відео. Пишіть у коментарях, на яку тему ви б хотіли розклад. Я буду старатися робити розклад на ті запитання, які ви мені напишете. Буду дуже вдячна всім за лайки, за підписки. Номер телефону для звернення, для замовлень, для особистих розкладів знайдете в описі до цього відео. Бажаю всім здоров'я, терпіння та мирного неба!